Кузьма Скрябін. Шаман у світі шоу-бізнесу. Людина, яка вміла покепкувати з оточуючих із себе і водночас глибоко відчувала соціум, у якому жила. При прослуховуванні деяких пісень групи Скрябін, особливо з її ранніх альбомів, складається враження, що автор текстів Андрій Кузьменко, він же Кузьма, живе у соціумі тільки почасти, а інша, можливо, навіть більша частина його єства перебуває у засвітах, у таких площинах, куди свідомість за життя потрапляє рідко. Є щось потойбічне у його пісні «Нікому то не треба», наприклад, що ще тільки окреслює себе, якась нептуніанська тема аморфності, свободи від форми та часу. Давайте пошукаємо витоки цих тем. У космограмі матері Андрія Нептун стоїть у знаку Терезів. І це положення саме по собі є показником поетичності нативу, артистизму, потягу до питань релігії, духовності, освіти та гармонії. Музичні таланти теж можуть проявлятися у космограмі положенням Нептуну та його аспектації. Що цікаво у цій космограмі, так це те, що управитель знаку Терезів стоїть у опозиції до Нептуну у цьому ж знаку, що робить вище зазначений потяг нативу до тем сфери духовності постійним через напруження, яке притаманне опозиції взагалі. Тут же ця опозиція точна, тож нептуніанські теми і пошуки сенсів навряд чи колись надовго полишали натива. Ці пошуки і не завжди знаходять своє відображення у соціальному житті власника космограми. Бо теми Нептуну та риб, які ми ще розглянемо у цій космограмі, проходять у царині внутрішнього світу людини, у глибинах його або її особистості. Опозиція управителя Терезів Меркурія до Нептуну у Терезах підсилюється сильним Марсом, який разом із Меркурієм стоїть у власній обителі, у Овні. А разом із Ліліт у знаку Козиріг ці чотири показники космограми утворюють напружену конфігурацію Тау квадрату, вершиною якого є якраз Ліліт, чорний місяць. Чому я стільки уваги приділяю саме цій фіктивній точці у космограмі матері Андрія Кузьменка? Тому що і у його власній космограмі, і у космограмі його доньки ця фіктивна точка відіграватиме свою особливу роль. Так, у космограмі Андрія вона стоїть у поєднанні з його місяцем